Допомога дітям. Гуманітарний штаб Ріната Ахметова відновив роздачу дитячих наборів на стадіоні "Донбас-Арена". Із міркувань безпеки пункт тимчасово не працював після аварії на заводі в Донецьку. Стадіон було пошкоджено вибуховою хвилею. Тепер батьки отримують допомогу в фан-шопі. Сьогодні лише за півдня волонтери роздали більше ніж 200 наборів з дитячим харчуванням, яке нині для сотень родин недоступне через ціну. За особистою ініціативою Ріната Ахметова програма "Допоможемо дітям" безперервно забезпечує харчуванням сім'ї з малюками до 2 років, яких, за даними гуманітарного штабу, у зоні АТО майже 40 тисяч.
У нас трое деток, я многодетная мама. Муж работать не работает и не получает ничего, детские не дают. Очень необходима помощь.
Памперсы, соки, вижу пюрешки. Самое необходимое.
Без света, без газа, без воды уже месяц. И с детем. Ну что за жизнь? Питание необходимо очень, потому что в магазинах как бы слабо с этим.